Мої вітання, дорогі мої друзі! Восени я закривала капусту з аспіріном. От вам хочу показати і розказати, яка вона вийшла і як збереглася. Це вже я відкриваю другу баночку. І що хочу сказати, аспірин завжди в мене на кришці. Ну, принаймні, перший раз було. І тепер я відкрила вже, за кадром, звісно, і показую вам, бачите, знов на кришці. Тобто я заливала капусточку гарячим кипятком і зверху клала аспірин. Так, запаху немає ніякого капуста. Тепер пробую її на смак при вас. М. Хрумтить. М. Дуже добра. І зараз я її стушу на обід. Так що, хто не закривав капусту з аспірином, закривайте. Це виручить вас в любу годину.